Сьогодні ми граємо в цей світ. Як ви пам'ятаєте, я зробив цей проход, обмурував каменем і зробив отут стелечку. І все. А, і ще смолоскип поставив. Ціль на сьогоднішнє відео. Перше. Не здохну. Так подумав, що я так хожу, вмираю, вмирати мені не треба. Тому перша ціль не вмирати. Якщо я вмру, тоді. Це, звісно, не хардкор, ну, вмирати теж не бажано. Бо я не люблю вмирати. Вмираю тільки. О, нуби! Це з того, що оце м'ясо випало. Щас покажу. Я його посмажив. Оце, це видно. Іди сюди, пеліканчик. Пеліканчик. Гулі-гулі-гулі. Я його тоді той же тактикою був завалив. На. Есть. Кік. Шість штук. Ізі. Є момент, з них, походу, завжди щит випадає. Ні, ну все, ну це тупо вже дюб хавка. Не знаю, конечно, на чому мені горить. Чи він мені здався? А, я хотів іти рубати дерева ще. То вже згодом. А поки треба смажити м'ясо мені ставати. Хоп-хоп-хоп, почили. Зробили момент. Пролізла, хорошо, дальше. Надо взять. Десь мені побудувати город. Ну, тут було б бажано, але я думаю, чи це не задалеко, случайно. Ну окей, задалеко, не задалеко. Головне, що хоча б трошки пройшло. О, ось у мене мотика. Ну, тепер починаємо з кофе. Чого именно тут? Тому що тут далеко ні. Дуже-дуже далеко. Ніч, звісно, це ще більше не хочу робити. Ну, таку легеньку плитку зробимо. Тому що воно мені не потрібне. Все. В базу. Хоча я думав, що в мене є ліжко, але ж в мене нема ліжка. Це один тільки варіант тут тут. Тільки там треба землею зати. Блін. Починають вже монстри спавниться. Быстренько по фастику накопуємо. Ох ти ж! Матрьошкін.
Матрёшка. Матрёшка. Не, пацан, не надо. Не надо. Головне, щоб ніякий скелетончик сейчас не вмішався. А ну да, і зомбі теж. Там давай. Пакети. Я вже так хочу через це лізти, хоча я заб... Подождіть. А на що я будував захист, який стою і ще в рукопашну? О, я так і знав, що тут вже м'ясо пожарив. Я думаю, все, в мене вже обновочка. У мене вже є м'яско. Я ще дубці собі легенько підпалив. А на що я сюди вийшов? Я взагалі не знаю, на що мені тут дві. Ну імба. Буду здихати. Супер! Та тебе не хватало, я тебе сейчас замочу, як юний шахтар. Ну леплі. Дайте нормального м'яса, тоді я вас буду валити за удовольствие. Ні, мій захист тупо не, роб... не працює. Голем би був лучше. Ти що був би безсмертний. Але зносив по півтори хп. І той би був би лучше, ніж оце. Тому що він тупо не передвигає. Ні. Хто? Задовбав. Надо їх. Є ще тут якісь тупі. Да, я тут навіть заспав. Є про Майнкрафтер. Надоїв. Ай! Єсть. Скільки? Три стріли. Це ми можемо вже когось застріляти. Трьома стрілами. Беремо стейк, запижуємо в себе стейка, хоп. Єсть. Момент. Так, пацани, ви маєте попадати. Добре, пацики на музиках. А коли він тут зірвав? Пацики на мациках з повним боком міцика. Оп. О. Нарешті. Работає. Угу. Ти хочеш борзять, будемо борзять, добре.
Так. Так, значить, сейчас, э, наверно... Почекайте, сейчас секунда. Так, все, я вернувся. Е, на чому ми закінчили? На смерті цього. Да. Ми його вбили. Хорошо, easy есть. Так, значить, дальше погнали. Погнали, погнали, погнали. Погнали, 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 погнали. Хоп, хоп, хоп. Хоп, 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 хоп. Ла-ла-ла-лі-лі, ла-ла-ла-лі-лі, ла-ла-ла-лі-лі. Нема. Так, значить, мені треба накопати землі. Де мені накопати, ніхто не знає. Добре, погнали. Біжим, біжим, біжим. Тьом, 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 тьом. Та хто? Пока. Пока. У мене ще не вічний. Пока. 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 У мене є стріли. Ти тут не самий сильний. Хоп, все. Так, значить, значить, зомбік. Так, іди сюди. Так мені ці ці навіть ніж. Ти будеш до мене йти? Молодець, все, хорошо. Так, наверное, на цьому, все, на цьому моменті відео буде прийде до кінця. Я поїв стейка і всім пока-пока. З вами був Alex Gv. Самим крутим каналом в світі.